Критичне мислення. Щоденно ми споживаємо нескінченну кількість інформації. Так, сучасний світ приніс нам багато можливостей, але мислення влаштоване таким чином, що ми неминуче обманюємо себе. Приймаємо швидкі та неефективні рішення, підкоряємося думці більшості та безпідставно віримо в уставлені судження. От скільки людей ви особисто знаєте, які готові повірити в інформацію, яку можуть почути вперше десь в інтернеті? У світі перемагає не той, хто зміг освоїти більше інформації, а той, хто зумів розрізнити правду від брехні. Ну а критичне мислення є ключовою навичкою в житті будь-якої успішної людини. Сьогодні я розкрию тему, чому важливо мислити критично. Я розповім про методи, які допомагають тобі загалом як розвивати критичне мислення, так і перемагати в цій інформаційній гонці, де система хоче нав'язати власні інтереси, і у висновку, як не залишитися обдуреним. Я наведу історичний приклад, який був чітко представлений в фільмі «Гра на пониження». Криза 2008 року. Абсолютно всі були впевнені, що іпотека – це символ надійності, адже нерухомість постійно зростає в ціні. Але ніхто не міг подумати, що ця система може обвалитися. Але ось вам наочний приклад критично мислячої людини. Майкл Б'юрі підставив під сумнів загальні міркування і вручну перевірив усі ці іпотечні кредити. Ринок нерухомості завжди був стабільний, низькі ризики, надійно. Проте він з'ясував, що їх великий відсоток банально не виплачується. І зіставши ланцюг подій, він розуміє, що до 2008 року вся ця банківська іпотечна система впаде. Незважаючи на те, що всі сліпо продовжували вірити і не поділяли думку Майкла, він все одно вклав величезні гроші на обвал іпотечних облігацій, що в кінцевому підсумку дало йому заробити колосальний прибуток. Але безліч людей залишилися ні з чим, продовжуючи вірити в цю загальну позицію надійної нерухомості. Банки, які керували космічно більшим обігом грошей, збанкрутували, і все це спричинило кризу 2008 року. Автор терміну «критичне мислення» – американський філософ Джон Дьюї. І це мислення він описує так: активне, наполегливе, ретельне, яке застосовується щодо всіх форм інформації, рефлексивне та автономне. Це означає, що критична людина, яка мислить як Майкл Б'юрі з нашої історії, спирається на факти, скрупульозно перевіряє будь-яку інформацію.
Він проводить власне дослідження, вибудовує ланцюжок подій, а не задовільняється чужою думкою. Багато хто плутає критичне мислення з аналітичним, але це абсолютно різні речі. Аналітичне мислення – це розбір інформації на частини і спроба зібрати їх знову, щоб краще зрозуміти. А критичне – це передусім сумніви, пошук логічних помилок, брехні та маніпуляцій. Якщо, наприклад, ви читаєте статтю як аналітик, то ви розіб'єте текст на дрібні абзаци, послідовно познайомитесь з її змістом і, відповідно, після чого поставте собі запитання, який висновок випливає з прочитаного. Якщо ви читаєте статтю як критик, то в свою чергу насамперед вас зацікавить, хто автор статті, де думка автора, а де факти, звідки ці факти та наскільки надійні їхні джерела, чи вони не проплачені і так далі. Критично мисляча людина – це скептик, що ставить під сумнів думку більшості і навіть власні переконання, перевіряє, наскільки вони логічні, обґрунтовані і неупереджені, а аналітик розбиває інформацію для найкращого засвоєння.
Клуб Men Education – це місце, де кожен із хлопчика може стати справжнім чоловіком. В клубі на тебе чекатимуть статті, книги, гайди на десятки та сотні сторінок. Кожного тижня прямі ефіри з відповідями на запитання, аудіо та лекції на теми, про які, на жаль, чомусь ніхто не говорить, та ще багато іншого. Долучайся до клубу переможців, посилання в шапці профілю.
Чому так важливо мислити критично? Як казав Альберт Ейнштейн, мозок влаштований так, що часто робить помилки. Головний орган нашого тіла намагається витрачати якнайменше зусиль на роздуми. В результаті більшість рішень ми приймаємо швидко, не замислюючись по-справжньому. Наприклад, зачиняємо двері перед виходом з дому, бо звикли це робити. Якби ми міркували про всі свої дії, то у висновку ні часу, ні ресурсів на справді важливі речі в нас би не вистачало. Проблема полягає в тому, що мозок може застосувати швидкі рішення там, де потрібно серйозно подумати. Ейнштейн розібрав концепцію двох систем мислення, які визначають, як ми ухвалюємо рішення. Перша система називається система 1. Вона представляє базову стратегію мозку, яка спрацьовує автоматично, дозволяючи миттєво виносити судження. Альтернативна стратегія система 2 відповідає за складніший розум, вирішення завдань, самоконтроль, аналіз інформації та планування. Саме завдяки цій системі ми захищені від різних помилок. Однак для того, щоб система 2 увімкнулася, необхідно свідомо сконцентруватися на інформації. Тобто система 2 включається через вольове зусилля або коли людина вже припустилася помилок і помітила це. Наприклад, Якщо ви помітили, що двічі на тиждень забули закрити двері перед відходом, то система 2 буде активована. Тепер ваші думки будуть сфокусовані на тому, щоб смикнути кілька разів ручку і переконатися, що двері зачинені. Критичне мислення – це інструмент, який допомагає увімкнути систему 2 вчасно, не зробивши попередньої помилки. Щодня ти залишаєшся в дурнях за переглядом новин, промивкою мізків, пропагандою через телемарафон чи YouTube, чи навіть коли чуєш плітки друзів. Я вже неодноразово в клубі розбирав, як працює система проти несвідомого населення та як вибудовується пропаганда. Саме тому потрібно починати розвивати своє критичне мислення, щоб не стати жертвою обману. І зараз я покроково тобі розповім, як розвинути цю складну навичку, яка допоможе змінити тебе до невпізнання. Скажу відразу, тобі не вдасться швидко почати мислити критично. Але є два методи, які спочатку сильно змінять твоє розуміння щодо роботи. Я розберу саме перший, а про другий ви зможете ознайомитись самостійно. Якщо ти не будеш застосовувати їх, то у висновку всі наступні кроки будуть множитись на нуль, і ти все забудеш, закривши даний ролик. Метод перший – скелет риби. Назва прийому говорить сама про себе. Щоб проаналізувати проблему, можна намалювати ось таку рибу, яку ви бачите на екрані. Голова – це назва теми чи проблеми, яку ви вивчаєте. Сформулювати цю назву можна як питання до себе. Наприклад, моя продуктивність впала, бракує часу на виконання важливих завдань. І ви хочете зрозуміти чому. Отже, тема – це бракує часу. На нижніх кістках напишіть факти, які ви маєте. Наприклад, завдання та проекти часто залишаються незавершеними через брак часу. Почуваюсь постійно пригніченим і млявим, не можу розпочати справу. Лягаю спати о 4 годині ранку. Продумайте ті причини, які стояли за кожним фактом. Запишіть їх у верхніх кістках риби. Наприклад, відсутність чіткого планування та встановлення пріоритизації, неоптимальний розподіл часу між різними завданнями та активністю. Постійно відволікаюся на повідомлення, перегляд тіктоку та перегляд фільмів для дорослих. Невиконані завдання не дають мені спокою, і я витрачаю на них увесь свій час до пізньої ночі. І останнє. Спробуйте згадати, як раніше у вас виходило зробити все в термін та бути продуктивним. Якщо виявиться, що ви виконували все легко, коли висипалися та отримували нові знання замість ігор чи перегляду фільмів для дорослих, то картинка складається сама собою. Хвіст риби – це ваш висновок. Це може бути висновок, оцінка або рішення. Звичайно, пазл може не так скластися, як на прикладі, але проводячи час перебиранням фактів і причин, ви швидше за все зможете придумати оптимальне рішення для власної проблеми. Другий метод – це 5 питань, чому який розробив Сакіті Тойота, батько-засновник компанії Toyota. Тобто кожен раз тобі треба задавати собі питання «чому?». Ця концепція дозволила йому знайти та усунути першопричину проблеми, заощадивши мільйони доларів і у висновку перетворитися з виробника низькоякісних автомобілів на компанію, чий товар кращий за американський за ціною та якістю. Він також робочий, проте в даному ролику я про нього не розказуватиму. Після ознайомлення з цими двома методами можемо перейти до кроків, які зроблять з нас людину, яка мислить критично. Знаєте, Рузвельт колись говорив, що не помиляється той, хто нічого не робить. І перший крок – це визнання помилок. Помилка – це не привід для самознищення, а спосіб розібратися, як вчинити наступного разу розумніше, краще та ефективніше. Конструктивно підходьте до розбирання кожної помилки, знайдіть її, оцініть причини, які призвели до неї. Видумайте варіанти, як би можна було це уникнути. Без визнання власних помилок і навіть наука стояла б на місці, і ми б досі думали, що сонце крутиться навколо Землі. Крок 2. Шукати помилки у своїх міркуваннях та діях. Рівень професійно критично мислячої людини – це працювати з гіпотезами через заперечення, шукати логічні помилки та недоліки у власних міркуваннях, гуглити інформацію, яка спростовує вашу думку, а не підтверджує. Можливо, виявиться, що ви маєте рацію, тоді ви просто знатимете про даний предмет більше, ніж раніше. А якщо дізнаєтесь, що помилялися, зможете визнати помилку та отримати з цього користь. Саме цей другий крок мені в свій час дуже круто дозволив спрогресувати. Крок 3. Брати паузу перед прийняттям рішень. Швидкі рішення – це високий ризик помилки. Працює система 1 – автоматична частина нашого мислення, про яку я розповідав раніше. Повільне мислення більш критичне і раціональне, і менш схильне до когнітивних спотворень. Щодо когнітивних спотворень, в клубі, до речі, є гайд про когнітивні спотворення на понад 200 сторінок. Це один з найбільших гайдів, які я робив, посилання на клуб в шапці профілю. Також навчіться впроваджувати систему 2 для своїх рішень, а не відповідайте на автоматі. Крок 4. Поповнюйте скарбничку знань та активно працюйте з інформацією. Щоб зрозуміти та запам'ятати щось нове, недостатньо просто слухати, читати чи записувати. Залишіться заучкам з першої парти, які заради уваги вчителів готові зазубрити інформацію, а не виділити та запам'ятати щось справді потрібне. Важливо працювати з інформацією активно, робити якісний ресурс, вивчати різні джерела, перевіряти дані, сперечатися самим собою. Інакше висловлюючись, треба не заучувати інформацію, а осмислювати нове, щоб це нове утворило цілісну та докладну картину.
Критично мислити неможливо без достатньої кількості знань про навколишній світ. Чим більше знань, тим простіше порівнювати та аналізувати. Перш ніж критично оцінювати проблему, її слід розглянути з усіх боків. Побачивши ситуацію в контексті інших подій, простежте за її розвитком у часі. Багато, так би мовити, псевдоекспертів говорять, щоб розвинути критичне мислення, потрібно просто читати багато книг, дивитися фільмів, але по суті це марна трата часу. Якщо людина не може осмислити порожню розповідь фільму, де буквально все розжовано, то прочитавши книгу, вона розумнішою не стане. Ну, а якщо ти розумієш, що при прочитанні книги задіються більше ділянок мозку, адже ти візуалізуєш від голосу та виду персонажа до оточення та ситуації загалом. Прочитання книги – це складніший процес, у якому ми несвідомо впроваджуємо систему 2 на дію. Крок п'ятий. Розширювати соціальний кругозір. Ми схильні оточувати себе тими, хто поділяє наші погляди. Спілкування з такими людьми лише підтверджуємо, що ми маємо рацію. Кожен відчуває радість, коли знаходить підтвердження своєї точки зору і засмучується, коли виявляється неправим. Але це ваші когнітивні викривлення. Тому люди несвідомо починають шукати оточення та інформацію, яка підтверджує їхню правоту. Я вже неодноразово зустрічався з тим, як люди зверталися до мене за допомогою, а потім їм було дуже й дуже неприємно признавати той факт, що вони можуть бути в чомусь неправі, адже це не входило в їхні плани. Вихід з цієї ситуації – це регулярно спілкуватися з тими, чиї погляди нам не дуже близькі, слухати їх уважно та поважно, намагатися зрозуміти, чому їхня думка відрізняється від нашої, чому вони дивляться на світ під іншим кутом. Як казав Генрі Форд, думати – це найважча робота. Ось, ймовірно, чому цим займаються так небагато людей. І у висновку так небагато людей живуть достойне життя. За підсумками, критичне мислення – це не просто навичка, а низка умінь, при використанні яких ти зможеш вийти на абсолютно новий рівень свого розвитку.